Ортопедичні босоніжечки від бренду Мінімен. Мінімен це дуже якісна турецька фабрика. Стамбул. Дуже зручні, яскраві. Ортопедичні. Бачите, Це натуральний нубук. Ми її називаємо ще тіляюща шкіра на виворіт. Дуже яскраві такі. Правильна ортопедична п'яточка. Всередині ортопедична устілка з супінатором амортизації. Ось це такое, що, що розподіляють повноту по всій. Довжені ніжки. Ось такі гарненькі, яскраві, босоніжечки.